Друзі, привіт! Ви на Енергоосвіті. Це канал інформаційно-медійного центру енергетичного факультету Української інженерно-педагогічної академії. Ми тут робимо так, щоб вам було просто і зрозуміло, а ще цікаво і корисно. На цьому каналі ви зустрінете ознайомчо-оглядові лекції з навчальних курсів за спеціальностями енергетичного профілю нашого факультету. Вони створені авторами нашого каналу таким чином, щоб з одного боку відображати матеріал навчальних дисциплін, а з іншого бути зрозумілими широкому загалу. Тому, звичайно, не слід сприймати їх як повноцінні академічні лекції. Ми хочемо, щоб ви перш за все зрозуміли основні поняття та сучасні тенденції енергетичної галузі, мали зацікавленість до цих питань, а вже потім вирішили або отримувати академічну освіту, або саморозвиватися, підвищувати власну кваліфікацію, розробляти та впроваджувати нові технічні рішення та таке інше. І ми, звичайно, вам у цьому допоможемо. Окрім ознайомчих лекцій, автори нашого каналу створюють контент для широкого загалу зацікавлених людей. Адже в сучасному світі неможливо вирішити питання енергетичної безпеки без формування та підвищення загальної культури енерго- та ресурсоспоживання. Кожен з нас може вплинути на загальну ситуацію в українській енергетиці. І тут ми розповідаємо, як саме це зробити. Ви дізнаєтесь, що є важливим в енергозабезпеченні та енергоспоживанні, що і як впливає на стан нашої енергетичної безпеки та як можна його поліпшити. Як забезпечити себе необхідною кількістю енергії та не витрачати зайвих грошей на непродуктивні витрати, які сучасні тенденції розвитку науки і техніки можуть позитивно вплинути на енергетичну галузь, та ще багато чого цікавого та корисного. Просто і зрозуміло. Тож приєднуйтесь, підписуйтесь, дивіться, реагуйте, коментуйте та поширюйте. До зустрічі!